Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні я розкажу вам про свій бузок, тому що буду займатися його стрижкою, який я формую вже багато років. І бачите, він у мене виглядає таким невеличким деревцем. Бузку цьому десь 8 років. От, і всі бузки, які тут ростуть в рядочок, крім ось цього маленького, їм теж 8 років. Цьому, мабуть, десь 2 чи 3, тому що тут в мене теж був бузок, і він, той, що був старший, з невідомої причини пропав. Чомусь у нас не прийнято в Україні стригти бузок, але в Європі це така поширена практика. І от, як я це роблю. Ось ви бачите, кущ не стрижений, і оцей кущик молодий, і точно такий самий більший я вже постригла. Я обрізаю квітоноси, і тому що зараз, саме тоді, коли вона вже відцвітає, вона закладає бруньки для цвіту на наступний рік, і головне не пропустити цей момент, тому що якщо обрізати пізніше, такого цвітіння пишного можна не добитися. От, тому важливо це зробити саме зараз. Обрізати квітонос і ось, наприклад, гілочка, дивіться, посередині тут був квітонос, я його прибрала. А ось ці вже такі розетки, які йшли від нього, гілочки, ви собі підбираєте на ту висоту, на якій вони у вас мають бути. От я собі формую, наприклад, на такій висоті, і все, вище мені не потрібно. Якщо десь щось вибивається, я його зістригаю. Точно так само ось у мене стрижений жасмин, такий на ніжці, хоча це теж звичайний чагарник. Але практично все в своєму саду я стрижу. Намагаюсь стригти, надавати йому форму. Мені навіть простіше, мабуть, назвати, що я не стрижу, ніж те, що я стрижу. Ось цей бузок точно так само зараз я, як і в тому бузку, обріжу квітоноси і на той розмір, який мені потрібно, приберу ось ці гілки, на яких ось тут вже на нових цих пагонах закладаються бутони квітування на наступний рік. Точно так само зроблю з білим бузком, і оту верхушку, яка для мене висока, я її буду обрізати, ну, десь на 40 сантиметрів. От. Таким чином я формую бузок. І якщо ви хочете, щоб у вас теж були не чагарники, кущі, а такі акуратні деревця, ви маєте розуміти, що все залежить від нас. Як хочемо, так і формуємо. З бузком все дуже просто. Ось так виглядають уже пострижених цих два кущики, що я вам показувала. Біла і така фіолетова. Бачите, білій я прибрала верхівку, я задала висоту така, як мені потрібно, розрядила кущ. Не без того, що влітку, можливо, десь там якась гілка виб'ється і ви її пострижете. Але головне, що зараз ви задасте їй сили для того, щоб вона заклала бутони для цвітіння на наступний рік. Тому не бійтеся, експериментуйте. Таким чином, особливо для того, в кого невеличка ділянка, ви зможете залишити, будете мати місце ще для якихось рослинок, які зможуть рости під такими маленькими деревцями або в напівтіні. От, тому сміливо можете експериментувати і не боятися стригти бузок. Дякую усім за увагу і всього найкращого вам.